Доброго дня! Вас вітає компанія «Agro Kar», місто Кропивницький. Ми займаємось поставкою сільськогосподарської техніки з США, капітальним ремонтом та продажем. Представляємо вашій увазі глибокорозпушувач Case ecolo tiger 530 шириною захвату 3,8 метрів. Він має 5 основних та 4 допоміжних робочих органи. Диски діаметром 560 мм, глибина обробітку до 40 см, а необхідна потужність трактора від 300 кінських сил. Глибокорозпушувачі Case ecolo tiger – це ефективні універсальні знаряддя, що застосовуються для кількох основних операцій з обробітку ґрунту. Перше – це Х-подібна рама, оснащена регульованим гідравлічним притисним пристроєм для більш агресивної обробки, подрібнення та перемішування масивних пожнивних залишків. Диски стоять під кутом 18 градусів. Передні стійки монтуються перед та між основними стійками для покращення якості обробки та розбивання грудок ґрунту. Вони дозволяють проводити ефективну обробку у важких умовах. Задні параболічні стійки для глибокого оброблення мають велике зусилля ходу. Вони піднімають і подрібнюють ущільнені шари ґрунту і прикривають більше пожнивних залишків, ніж стійки прямої конструкції. На них встановлюється долота шириною 10 дюймів і накладками, що прикривають, вони забезпечують відмінне змішування ґрунту і пожнивних залишків. Ці стійки є оптимальним варіантом для обробки ґрунту. Накладки, що прикривають, встановлюються на задніх параболічних стійках, вони використовуються для обробки пожнивних залишків, що містяться у ґрунту. А фінішним завершенням буде каток-подрібнювач, розбити грудку та створити більш сприятливі умови для весняної передпосівної обробки полів. За допомогою цього розрихлювача ви комплексно поріжете та подрібните пожнивні рештки та перемішаєте їх з ґрунтом, зруйнуєте ущільнення ґрунту та покращите його структуру. А це дозволяє рослинам споживати більше води та поживних речовин, що необхідно для їх здорового зростання та високої врожайності. Також забезпечите ранній та швидкий розвиток кореневої системи рослин, що особливо важливо в посушливі сезони. Глибокорозпушувач Case ecolo tiger 530 – це одна із самих популярних моделей в Україні та й у світі. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку, особистій зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.